Наступний брифінг, будь ласка, народних депутатів України Ірини Суслової, Юрія Дерев'янка, Михайла Гаврилюка та Віктора Романюка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ми хочемо вас коротко проінформувати щодо розвитку подій по тому інциденту, який стався вчора у Податковій академії, а також щодо тих дій по ректору, виконуючому обов'язки ректора Пашко Податкової академії України, Податкового університету. Сьогодні на вимогу студентів, викладачів, які вийшли під Кабінет міністрів з громадським протестом, ми з колегами були у Прем'єр-міністра України і передали ті вимоги, які стосуються відсторонення виконуючого обов'язки ректора Податкової академії, який був незаконно призначений. Також по відстороненню від виконання обов'язків того полковника, який побив народного депутата Ірину Суслову, а також вимоги щодо проведення законних виборів ректора Податкового університету. Прем'єр-міністр дав відповідні доручення, і голова Фіскальної служби України вийшов до студентів, вийшов до викладачів і підтвердив, що до кінця лютого будуть проведені законні вибори, які будуть призначені сьогодні. І ці вибори відбудуться гласно, відкрито, як вимагає чинне законодавство. Друге. Буде відсторонений той полковник, який підняв руку на народного депутата, на жінку Ірину Суслову. Третє. Сьогодні на засіданні уряду будуть розглянуті розпорядження щодо передачі податкового університету під сферу управління Міністерства освіти і науки, що дасть можливість вчасно фінансувати стипендії, а так само заробітні плати викладачам, які працюють у податковому університеті. І взагалі це безпрецедентний випадок, коли на підтримку того самого Пашка вчора вийшов бувший екс-ректор Мельник, який почав підтримувати ту кандидатуру Пашка, який сьогодні незаконно виконує обов'язки. Це і призвело до акції, яка сьогодні відбулася під урядом України, під приміщенням уряду. І сьогодні, дякуючи нашим колегам, уряд адекватно відреагував, і ми сподіваємося, що ці дії будуть здійснені ще найближчим часом. Дякую.
Ірина Суслова, народний депутат України, партія «ВОЛЯ». Хочу сказати, що насправді сьогодні лишилось останнє завдання. Це дійсно, аби всі ті вимоги, які сьогодні декларували, були вже на папері, були підписані і фіскальними, і Білоусом, як головою Державної фіскальної служби, і Арсенієм Петровичем було прийнято відповідне рішення також за його підписом. Але це тільки початок. Зрештою, ми маємо створити групу контролю, так звану, яка буде складатися з представників органів фіскальної служби, з народних депутатів, моїх колег Михайла Гаврилюка, Віктора Романюка, Юрія Дерев'янка та Валерія Пацкана, які будуть здійснювати контроль за ходом проведення виборчої кампанії ректора та днем голосування за відповідну посаду, за відповідне призначення. І друге, не менш головне, що Насправді на сьогоднішній день ще дві не менш одіозні фігури також є президентами або ректорами університетів. Це президент аграрного університету Вінницького, пан Калєтнік Григорій, який голосував за закони 16 січня. І наші вимоги такі самі. Ми будемо вимагати проведення відкритих виборів ректора, ми будемо вимагати відсторонення цієї одіозної персони від тої посади, яку він сьогодні займає. І другий президент юридичної академії – це пан Ківалов, так званий добродій, про якого знає вся країна, прізвисько його «Підрахуй», всі ви про нього знаєте і про ті злодіяння, які він чинив. Тому наше завдання насправді, перший крок зроблено, проконтролювати і забезпечити дійсно початок процесу проведення очищення не тільки в органах державної влади, а й в вищих учбових закладах, адже ті люди, ті студенти, які сьогодні отримують там освіту, мають стати отаким кадровим резервом для проведення подальших змін на території України і в органах державної влади. Дякую.
Доброго дня, Романюк Віктор, Народний фронт. Суть питання в чому? Ми прийняли закон про очищення влади. А що ми бачимо по факту? По факту ми бачимо, що є певні особи, які звикли діяти в певний спосіб. Певний спосіб – це що? Займати посади, при цьому перманентно використовуючи або механізм корупції, або механізм лобіювання власних інтересів. Кричущий випадок, який стався в податковій академії, свідчить про наступне. Люди, які підпадають під люстрацію, люди, які не відповідають законам, критеріям закону, який встановлює про вищу освіту, призначаються виконуючими обов'язками ректора. При цьому наша задача суспільства, громадських активістів, депутатів реагувати на ці факти і припиняти. Якщо ми будемо пасивно спостерігати за тим, що старі схеми відновлюються, вони будуть відновлюватися. Якщо ми будемо діяти, ми будемо припиняти ці дії і будемо отримувати відповідний ефект. На нашій стороні громадянське суспільство, на нашій стороні активісти, на нашій стороні закон і правда. Нам потрібно діяти чітко з вимогами закону. Тоді в нас буде результат, тоді ми будемо отримувати позитивні ефекти і для суспільства, і для держави в цілому. Дякую.
А я хочу до цього всього додати, що кожна людина, кожен патріот нашої держави должен наводити порядок на своїй місцевості. Хто лучше знає тих корупціонерів, тих зрадників, за тих людей, які там проживають. Ті люди, які там проживають, вони їх всіх і знають. Це нам треба не пускати так все мимо вух, треба все-таки вставати і доборювати нашу Перемога, щоб наша була, і щоб ми все-таки виборювали і виборювали, виборювали свою правду. У нас, як ми знаємо, є два фронти. Один фронт у нас є на передовій, який зараз який воює у нас, наші солдати, які воюють. І один фронт є у нас у державі. У нас у державі, всередині в державі, з тими зрадниками, з тими корупціонерами, які до сих пор знаходяться на своїх чиновних місцях. Одно хочу ще додати, що, як казав нас великий Тарас Григорович Шевченко, він говорив такі слова: «Боріться і поборете, і вам Бог допоможе. Без боротьби ми нічого не зможемо перемогти». Так що треба боротися і добиватися все-таки своєї правди.